Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Одним із найпопулярніших, якщо не сказати постійних питань на моїх консультаціях є запитання, куди саме, до якого Т Ц К подавати заяву на відстрочку, живу в Києві, а на військовому обліку стою в іншому регіоні. Чи нададуть відстрочку, якщо я подам документи в Т Ц К, де проживаю на даний момент? Які мені документи надати для Т Ц К для відстрочки? Дані питання виникали не внаслідок браку знань, а навпаки відсутності чітко врегульованих норм, які прописали лише шістнадцятого січня під час внесення змін до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Тож у цьому відео коротко та по суті розповім. Швидше це буде такий собі покроковий посібник з відповідями, куди подавати заяву на відстрочку, де шукати перелік документів і який документ є обов'язковим, а також чи може відстрочку надати інший Т Ц К. Також пропоную підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там знайдете більше актуальної та оперативної інформації. Порядок оформлення відстрочки Т Ц К. Нарешті, змінами до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят врегулювали, куди подається заява на відстрочку та який документ є обов'язковим при подачі заяви на відстрочку. Так, у пункті п'ятдесят восьмому постанови п'ятсот шістдесят прописали, що заява про надання відстрочки подається до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку. Однозначно і інших трактувань немає. Тобто відтепер порядок тільки такий. Якщо ви хочете отримати відстрочку без проходження В Л К, тоді документи буде потрібно подавати у свій Т Ц К. Проте, якщо ви захочете отримати відстрочку в іншому Т Ц К, тоді вас не поставлять на облік без проходження, вгадайте чого? Правильно, В Л К. Це однозначно. Другою прописали умову, що при поданні заяви на відстрочку військовозобов'язаному необхідно буде пред'явити військово-обліковий документ або військово-обліковий документ в електронній формі. Це тобто цей другий документ, самий головний, без якого просто не оформлять вам відстрочку. З позитивного тут те, що загальновідому норму про однакову юридичну силу паперового і електронного військово-облікового документу вкотре прописали, щоб окремі завзятні працівники Т Ц К та С П не гризлися, як буває часто чоловіками, що, мовляв, приймаємо тільки паперові вот, а Ні? Тоді там типа йди, до побачення. Також прописали, що за наявності технічної можливості відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації може оформлятися та надаватися автоматично, зокрема після створення відповідного запиту через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, тобто в Резерв плюс. Правда, цю добру новину швидко урівноважили іншим абзацом, а саме у разі виявлення відсутності у військовозобов'язаного законних підстав щодо надання відстрочки від призову, остання автоматично скасовується. Тобто, як прийшла, так і пішла. Строки та де знайти документи на відстрочку. В пункті шістдесятому постанови закріпили, що строк відповіді державних органів на запит комісії стосовно перевірки підстав для надання відстрочки становить п'ять робочих днів з дати отримання запиту. А сама комісія розглядає заяву для перевірки підстав для надання відстрочки протягом семи днів. Правда, в разі направлення нею запиту до держорганів протягом п'ятнадцяти днів. Що цікаво, у випадку, якщо від державних органів не надійшло відповіді, тоді комісія приймає рішення на підставі поданих заявником документів. Вона ухвалює рішення про надання або відмову в наданні відстрочки. І так, про відсутність відповіді від органу державної влади на запит якраз зазначається лише де в протоколі. Проте невідомо, як саме така відсутність вплине саме на прийняття рішення комісією. Заявник не отримав документи, які, які, які чомусь не надав держоргану, і тому отримує відмову у відстрочці. Чи навпаки, комісія всі сумніви і бездіяльність органів просто тлумачитиме на користь заявника та надасть йому відстрочку. А як ви гадаєте, як воно все ж таки буде? Напишіть у коментарях. Де знайти перелік документів, які подається разом із заявою? Він міститься у додатку номер п'ять до постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Він досить простий у користуванні і містить мінімальну кількість документів, необхідних для подачі разом із заявою. Не вірите? Перевірте. А ще з подивом ви дізнаєтеся, що до заяви не потрібно долучати паспорти, там, ідентифікаційні коди, ну, різного роду там, документи. В середньому до заяви додається чотири, ну, п'ять додатків.
Скасування та внесення інформації про відстрочку. Важливим є наступний пункт. У разі продовження строку проведення мобілізації відстрочка від призову на військову службу продовжується автоматично, але не більше як до настання обставин, за яких особа втрачає законні підстави на відстрочку. Тобто прописали норму про автоматичне продовження відстрочок, але це стосується лише відстрочок, що їх надала комісія до дати, коли мав закінчитися воєнний стан. Якщо ж у вас вказана інша дата, тоді треба буде самостійно звертатися та продовжувати відстрочку. Щодо скасування відстрочки вказано, що у разі виявлення відсутності законних підстав у військовозобов'язаного для відстрочки від призову комісія при Т Ц К та С П скасовує відстрочку протягом семи днів з дати їх виявлення. Також прописали, коли саме до реєстру повинні внести інформацію щодо надання відстрочки. Відомості про надання або скасування відстрочки заносяться до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів у день формування, тобто оформлення довідки про надання відстрочки, або в день надсилання повідомлення про скасування відстрочки засобами поштового зв'язку на адресу задекларованого або зареєстрованого місця проживання за умови їх уточнення, або адресу електронної пошти, зазначеної у заяві про надання відстрочки, або повідомленням засобу електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста. Ну, це вже за наявності. А щоб знати, як захистити свої права, придбайте інструкцію щодо В Л К при спілкуванні з Т Ц К та при огляді водія драгером. Дякую всім своїм глядачам, що підписуєтесь на канал. Окрема велика подяка шановним спонсорам каналу. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу. В середньому до заяви додається чотири-п'ять гра... Що цікаво, я зараз подумав. чотири-п'ять додатків, а не чотири-п'ять грам.